Сліди від пострілів на своєму вікні помітив вранці 31 січня Олександр Марусенко, член Народної ради Закарпаття. Ще вчора ввечері скло вікон вітальні було неушкодженим, а вже вранці там з'явились два отвори, розповідає чоловік.
Я прокинувся, сплю в іншій кімнаті. Я близько 10 ранку відкривав штори і побачив, що у вікні є два кульові отвори.
Один із отворів у верхній частині вікна, другий нижче. Судячи з розміру дірок, ймовірно, стріляли з пневматичної чи дрібнокаліберної зброї. На підвіконні активіст Ужгородського майдану знайшов і кулі невеликого розміру. Коли пролунали постріли, чоловік не чув, не чули і сусіди.
Але ж да, вечір.
Правоохоронці викликав одразу після знахідки. Вони вилучили кулі. За словами потерпілого, розпочато слідство. Та, як каже пан Олександр, правоохоронці схиляються до версії хуліганства, а сам він упевнений в іншому.
Виробничу діяльність я сьогодні не здійснюю. Це тільки пов'язано з політичною діяльністю і, зокрема, з тим, що я обраний сьогодні на даний момент членом Закарпатської обласної народної ради. Я вважаю, що відбувається на даний момент залякування активістів, залякування безпосередньо тих осіб, які стали членами Закарпатської обласної народної ради. Я би хотів, щоб міліція вжила жорстких заходів реагування, щоб не допустила подальшої ескалації напруги у Закарпатті.
Бізнесу немає, живе мирно, а от через активну громадську позицію є коло підозрюваних, каже чоловік. Впевнений, його хочуть залякати. Відтак пан Олександр попереджає і інших членів ради та активістів Майдану бути обережними.
Що якщо хуліган